двісті двадцять сім вибухонебезпечних предметів виявили волинські сапери під час розмінувань на Донеччині, розповів начальник групи піротехнічних робіт Головного управління Де Ес Ен Ес Волині Віталій Галаша.
А ця взагалі міна, вона не прощає нічого. Чого її називають чорна вдова? В радіусі двадцяти п'яти метрів все мертве, дві тисячі чотириста осколків всередині. Людину напополам в бронежилеті розрізає. Вискакує, дев'яносто метрів десять, вилітає, все.
Два відділення волинських рятувальників, говорить, нещодавно повернулися із ротації, яка тривала п'ятдесят днів.
Працювали так, якби там, грубо говоря, там, ну, глибину там п'ятнадцять-двадцять кілометрів від лінії фронту. Ну і якби це зона ураження артилерії, <laughs> то, тому деколи можна було попасти під обстріл. Були місцями так по тринадцять, по п'ятнадцять мін там на квадратику. Основна задача була це обстеження території під повітряними лініями для того, щоб був доступ енергетики до цих ліній, щоб вони їх могли протягнути, ну і далі, щоб налагодити там електрозабезпечення. В день більше ста метрів ми не проходили, тому що, ну, дуже велика така інтенсивність, рослинність, по-перше, дуже велика. А місцями, де не було можливості проходити, там проходила вже машина механізованого розмінування.
Піротехнік Давид Мілінчук розповідає, на розмінуванні території був уперше. Раніше у Де Ес Ен Ес працював пожежним інспектором, однак вирішив змінити фах.
Три місяці в мене тривало навчання, але це така професія, яка має вчитися кожен день.
Зі слів Давида Мілінчука, його відділення працювало за заявками громадян, в основному займалося обстеженням лісогосподарських територій та під'їзних доріг.
дев'ять Ен двісті десять – це найбільше їх там потраплялося, вони застосовуються в реактивних системах залпового вогня «Ураган». В ній знаходиться таких тридцять два боєприпаса. Получається, в повітрі ракета розкривається і боєприпаси заміновують велику площу.
Для пошуку вибухонебезпечних предметів, розповідає піротехнік Віталій Галаша, сапери аварійно-рятувального загону Де Ес Ен Ес використовують три різновиди металошукачів.
Це магнітометр звичайний, він реагує на феромагнітні тіла.
Головний майстер-сержант Володимир Герасимчук демонструє екіпірування та спорядження сапера.
Бронежилет, каска, рукавиці обов'язково, тому що безпосередньо треба працювати із землею, з боєприпасами, і підкопами, і щупом. Тобто аптечка, турнікети. За допомогою металошукача визначається за двадцять сантиметрів. Ми прощупуємо, і якщо точно впевнені, що щось там є, використовуємо саперний набір.
Як розповів начальник групи піротехнічних робіт Головного управління Де Ес Ен Ес Волині Віталій Галаша, на розмінуванні територій цієї ротації працювало вісімнадцять піротехнічних відділень із усієї України. З його слів, у складі зведеного загону на Сході було десятеро волинян. Наталка Кликуцюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.